Всім привіт! Мене звати Катя Железна, я експерт з блогінгу та з продажів через блог. Сьогодні у нас буде дуже цікава та дуже хвилююча для багатьох тема – це що показувати в блозі, якщо в житті не відбувається нічого цікавого. Я знаю, що такі думки, такі переконання є дуже в багатьох людей, дуже в багатьох починаючих блогерів, спеціалістів, експертів, яким насправді дуже сильно потрібно вести блог і робити це регулярно, але вони цього не роблять, бо їх зупиняє це переконання, що їм показувати в блозі нічого, бо в житті не відбувається нічого цікавого. Давайте почнемо з того, що насправді ці думки – це норма, вони є в усіх, і нам завжди здається, що десь за парканом трава зеленіша, десь у сусіда все краще, у когось життя більш насичене, більш цікаве, яскравіше, а от наше життя, воно абсолютно якесь нудне, прісне, в ньому нічого не відбувається цікавого, що можна було б показати в блозі. Але насправді це супер помилкове переконання, бо ми своє життя живемо щодня, ми його бачимо щодня, ми до нього звикли, і ми не помічаємо ту неймовірну кількість моментів, які були б цікаві абсолютно якійсь величезній кількості людей, бо життя кожної людини цікаве. Ось є, наприклад, людина, яка ходить на офісну звичайну роботу, встає кожного ранку о сьомій ранку, їздить з понеділка по п'ятницю в офіс. Їй стовідсотково здається, що ну що я буду показувати в блозі, ну у мене взагалі день сурка кожного дня, мені нічого показувати. От якби я був чи була б там фрілансером чи блогером, звісно, я би теж вела б блог. І з іншого боку, ті ж самі фрілансери, вони думають аналогічно. Та я ж працюю вдома, та я ж постійно вдома, я ж лежу з ноутбуком, працюю, в мене тільки робота, нічого не відбувається, я інколи там волосся забуваю помити. От я коли їздила в офіс, я кожного ранку вставала, фарбувалась, одягалась, кудись виїжджала, а зараз я сиджу вдома. Тобто, ви розумієте, це замкнуте коло. Ми постійно думаємо, що от десь там, десь в когось все значно цікавіше. А насправді людина, яка їздить в офіс, вона думає: вау, та як же класно працювати вдома, та це ж стільки всього можна робити, стільки всього показувати, не вставати по будильнику, піти в кав'ярню, а не бігти на автобус, розповідати про свої проекти, розповідати про те, як ти шукаєш клієнтів, де ти їх береш, які взагалі типи клієнтів трапляються, які там факапи, які ситуації. Тобто стільки всього можна показувати, так можна класно будувати свій день, своє життя і стільки ліній виносити в блог. Вау! І це насправді так і є. Дуже багато можна показати в блозі людині, яка працює вдома, чи взагалі знаходиться вдома, бо в неї цілий день вільний, в неї стовідсотково щось трапляється впродовж цього дня. І навпаки, людина, яка їздить в офіс, їй теж багато чого можна показати.
Їй можна показати, розповісти, де вона працює, ким вона працює, які задачі вона там виконує, як взагалі виглядає її офіс, де він знаходиться, як виглядає її робоче місце, як виглядає кухня в їх офісі, які там перипетії відбуваються між собою в колективі, що її турбує, до чого вона йде, про що вона мріє. Дуже багато всього можна показувати і розповідати в блозі. Просто в нас є певний такий замкнений круг, коли нам здається, що от наша точка, тут показувати нічого, вона не цікава. Да? І фрілансерам здається, та я ж сиджу вдома, та я ж в ноутбуці цілий день, мені взагалі нічого показувати. А насправді ваше життя і ваша робота – це для когось робота мрії. Там тисячі людей, мільйони людей мріють про те, щоб працювати вдома, про те, щоб мати свої проекти, будувати свій день, захотіти кудись і поїхати кудись. Це для багатьох людей життя мрії. Це мета, яку люди на Новий рік записують в свою карту бажань. А вам здається, що вам нічого показати. Вам вже можна просто показувати своє життя таким, яке воно є, і це буде цікаве великій кількості людей. Візьмемо, наприклад, консьєржа просто, який там сидить в під'їзді і пропускає людей. Уявіть, скільки ситуацій він бачить кожного дня, скільки він всього знає про всіх там жителів цього будинку, скільки різного цікавого він бачить, знає, чує. Та там цілий серіал, цілий Netflix відбувається просто на робочому місці. Уявіть, чи було б вам цікаво дивитись такий блог? Я впевнена, що так. Але якщо спитати в цього консьєржа, чи буде що йому показати в блозі, він скаже: ні, пф, та в мене найнудніше життя на землі, мені взагалі нічого показувати. Нам дуже часто здається, що для того, щоб вести цікавий блог, треба сто відсотків бути якоюсь мега успішною людиною з насиченим графіком і яскравим життям, і грошима. Нам дуже часто здається, що для цього треба там вранці прокидатись, їхати на якусь зйомку, по обіду виступати на Олімпійському, а ввечері сідати в бізнес-клас літака і летіти кудись там в Дубаї чи на Балі. Нам дуже часто чомусь так здається. І якщо ми не живемо таке життя, нам здається, що все, показувати нічого. Але чи замислювались ви про те, що коли ми дивимося серіали та фільми, головні герої там не завжди це якісь мега успішні люди та мільйонери з насиченим життям. Не завжди. Навпаки, зазвичай в дев'яносто дев'ять відсотків випадків наші улюблені герої серіалів та фільмів – це звичайні люди зі звичайними професіями, зі звичайною квартирою чи будинком, які живуть звичайне таке життя, як і ми, ходять на роботу, мають якісь проблеми, якісь побутові ситуації, кудись йдуть, мають якісь мрії і тому подібне. І нам цікаво дивитись в серіалах та фільмах на людей, таких же, як і ми, які проходять такі ж самі труднощі в житті, які мають такі ж самі ситуації в житті, які мають ті ж самі емоції, що й ми. То чому ви вирішили, що в блозі якось по-іншому, що в блозі нам треба дивитись тільки і там вести блог тільки якщо ти вже мега-мега успішний? По-перше, Успішність, там, перельоти, гроші і тому подібне, класна квартира – це зазвичай наслідок. Тобто, якщо ви хочете заробляти на блозі, це все буде внаслідок того, що ви вже зараз почнете вести блог, а не навпаки. Само по собі воно не прийде. Потрібно починати вже зараз. А по-друге, так, звісно, нам в певній мірі цікаво дивитись на тих людей, хто успішніший за нас. Тобто вони для нас рольова модель якась можуть бути. Але при цьому нам однаково цікаво дивитись на тих людей, хто живе звичайне життя і проходить ті ж самі ситуації і проблеми, що й ми. Тобто людям цікаво дивитись на звичайних людей, таких же самих, як і ми. І я впевнена, що про кожну людину можна зняти серіал або фільм. Про кожну. У вас у кожного дуже багато стається ситуацій, життєвих етапів, які дуже сильно цікаві. Інша сторона того, щоб навчитись ці моменти цікаво показувати в блозі, щоб навчитись цікаво розповідати історії, будувати сторітели, утримувати увагу аудиторії. Звісно, це окремі навички, яким потрібно навчатись. Я навчаю їм на Інстворді, але все ж таки я впевнена і точно стверджую, що життя кожної людини базово цікаве. У вас зараз може виникнути таке заперечення. Так, Кать, я згоден чи згодна, що навіть життя продавця в магазині, воно цікаве. І мені було б цікаво дивитись на такий блог. Але ж у фільмах та серіалах грають актори. А якщо я сам працюю продавцем в магазині, живу в не дуже ідеальній квартирі і їжджу на роботу на метро, мені якось соромно показувати це в блозі. Тоді я поставлю вам зустрічне запитання. У вас, я впевнена, точно є якась мета, якась ціль, до якої ви йдете. І, скоріше за все, оцей етап, який ви зараз проходите, він не назавжди. Це якийсь проміжний етап вашого життя. Ви до чогось йдете. І чому б тоді вам навколо вашої цілі не побудувати свій особистий серіал, де ви покажете все, як є. Ту точку, де ви зараз знаходитесь, і будете розповідати, куди ви йдете і що ви для цього робите. Можливо, ви зараз працюєте продавцем в магазині просто тому, що ви там вже вирішили піти на якийсь курс і просто збираєте гроші, і вам потрібна робота для того, щоб назбирати гроші, для того, щоб потім дійти до своєї мети. Це ж дуже цікаво. Чому вам не побудувати навколо свого життя свій особистий серіал, показати людям все, як воно є, ваше життя, як воно є, щоб вони разом з вами пройшли цей шлях, як у фільмі, як у серіалі. Це буде супер цікаво. Повірте, якщо ви упакуєте блог як блог продавця в магазині, та ще й підете з ним до блогерів на рекламну подачу, блог продавця в магазині, зробите рекламні макети, блог продавця в магазині, ви навіть не уявляєте, як швидко почне зростати ваш блог і яка насправді Низька вартість підписника у вас вийде, бо це щось дуже екстраординарне, такого ніхто не робить, і через це це буде цікаво великій кількості людей. Я би сама на такий блог би підписалася. Просто у багатьох людей виникає в голові оця чаша терезів. Да? На одній стороні думка якихось там трьох однокласників, з якими ви не бачились п'ятнадцять років, які щось там можуть подумати про ваш блог чи про ваше життя, якщо ви будете показувати все, як воно є. А на іншій чаші цих терезів успішність, проявленість, швидкий розвиток блогу, аудиторія і в кінці кінців гроші з блогу, які все ж таки дозволять вам там звільнитись з тієї ж роботи продавця. Отака чаша терезів. Вибір, звісно ж, за вами, але мені здається, що це якось сумно прожити своє життя для когось. Це якось сумно прожити своє життя і орієнтуватись на думку якихось там трьох однокласників, які можуть про вас навіть взагалі не думати, яких ви в кінці кінців можете обмежити зі свого інстаграму, щоб вони нічого не бачили. І у них може бути їх ситуація в житті там в десять, в сотні разів гірша. Може, вони взагалі там вже спили, ще їх звільнили з роботи, а ви ходите на нормальну роботу, ви працюєте, ви трудитесь, ви нормальна людина з цікавим життям, і ви не хочете чомусь його показувати через те, що ви там собі якісь вигадали примарні ідеали успішності в Інстаграм. Далі я хочу вам поставити таке питання. От ви кажете, що мені в блозі нічого показувати, бо в житті нічого не відбувається. Але якщо ви зідзвонюєте зі своєю подружкою, як у вас відбувається розмова? Невже це відбувається ось так там? Привіт, Кать, що там в тебе нового, що в тебе трапилось? Ви кажете, та взагалі нічого, в житті нічого не відбувається, а в тебе що? Вона каже, в мене теж, якщо чесно, нічого. Ну, бувай, бувай. Я впевнена, що так це не відбувається. Я впевнена, що вам є про що поспілкуватись. Та ви там по півгодини, по годині можете висіти на телефоні з подружкою і все обговорювати. Аня там, уяви, пішла на манікюр в новий салон, взагалі сервіс відстій. Чай не запропонували. Манікюр нормально, можна і краще. Потім поїхала на побачення, годину фарбувалась, годину зачіску робила. Цей там мудак навіть за таксі не заплатив, взагалі краще б не їхала. Ой, ще мені сьогодні сказали, квартплату піднімають в наступному місяці. Взагалі не знаю, що робити, з'їжджати чи не з'їжджати. До речі, за скільки ти знімаєш, орендуєш свою квартиру. Тобто я фантазую зараз, але в будь-якому випадку у вас дуже багато тем знаходиться для обговорення. А чому здається, що в блозі показувати нічого? То візьміть ті ж самі теми, ті ж саме обговорення, що ви розповідаєте своїй подружці, про що ви з нею там годину на телефоні там висите і обговорюєте, ви можете ті ж самі теми перенести в блог і обговорити їх не з однією людиною, а з великою кількістю людей. Ті ж самі теми абсолютно, ті ж самі ваші звичайні думки, ваше життя і ваші події. Переносьте їх в блог. Є такий міф, що в блозі має бути якесь окреме життя, якесь вигадане життя або якесь підставне життя, якісь ідеалізовані події, виключно позитивні.
Виключно якісь класні події, успіхи, поїздки, якісь покупки, подарунки класні і тому подібне. Але зверніть самі увагу, чи вам би був цікавий блог, де все завжди нудотно ідеальне, де нудотно ідеальна картинка, де взагалі немає ніякої іскорки, де немає ніяких перепадів, де немає ніяких факапів, де немає ніяких програшів. Чи вам би був цікавий такий блог? Я впевнена, що ні. Я впевнена, що вам теж цікаві блоги, де є якийсь накал пристрастей, де є якась іскорка, де є якісь там невдачі у автора, у блогера. І ви коли дивитесь на ці невдачі, ви думаєте, вау, він або вона звичайна людина, він переживає те ж саме, що й я. Ось такі блоги нам насправді цікаві. Я дуже часто помічаю, що блогери чи там люди їздять в якусь подорож класну, в якусь класну країну, місто, живуть в дорогому готелі, там мають якусь дійсно цікаву подорож, що в принципі само по собі там класна, насичена, яскрава подія. І я впевнена, що вона приносить багато емоцій людині, яка там кудись поїхала, щось нове побачила. Але дуже часто в блозі це показано настільки нудно, настільки прісно, що ти просто навіть якби отак от пролистуєш, і навіть дуже часто кажуть, що там на подорожах охоплення падають. Та вони падають інколи тому, що ви просто не вмієте цікаво ці події, ці подорожі показувати. Можна ж поїхати в якісь визначні місця цього міста, куди ви поїхали. Можна піти в ресторан місцевий, показати ціни, показати транспорт, показати, як люди там живуть, які в них звичаї, чим вони відрізняються, що вас вразило, які у вас емоції від подорожі, які інсайти до вас прийшли. Тобто дуже-дуже багато чого можна показувати тільки з цієї однієї теми, але люди дуже часто їздять в класні мандрівки і показують, там, думають, що треба показати себе гарно в купальнику. Ось я гарна в купальнику біля басейна, ось я там ниряю, ось я біля Бурдж-Халіфи красива, ось я там на пляжі в купальнику і все. І, звісно, одна й та сама подія може бути по-різному сприйматись аудиторією, може бути цікавою і нецікавою, в залежності від того, як ви її подаєте. Хто пам'ятає мої сторіс з поїздки на концерт Бейонсе? Я впевнена, що багато з вас, хто за мною слідкує в Instagram, пам'ятають. І помітьте, що дуже часто люди, коли ходять на якісь концерти, вони там викладають декілька фрагментів з концерту, там роблять якийсь підпис і все. І ці сторіс не цікаві нікому, крім автора, який їх виклав і який їх там буде по десять разів переглядати. А інші люди їх просто прогорнуть або швидко пролистають. При цьому, як це було в мене? Я навколо поїздки на концерт збудувала цілу там сюжетну лінію, яка продовжувалась там тиждень, мабуть. Тобто я там розповідала, що для мене це означає, чому я туди їду, що я там росла в селі, що я там фанатіла від Бейонсе, що це була моя рольова модель, що я передивлялась її концерти по декілька разів в записі і навіть не мріяла, що я колись туди потраплю.
Я показувала, як я туди їду, куди я заселяюсь, який готель, там, коли буде концерт. Я показувала на концерті там чергу, показувала, в чому одягнуті люди, їх емоції, свої емоції, як я плакала, як я танцювала. Тобто там була в цих сторіс я, там не були просто фрагменти, де там Бейонсе на сцені, які б люди, які не являються її фанатами, просто пролистали б. Ні, але ця сторіс була показана так, наче я там знімаю якусь серію свого реаліті або серію свого серіалу. І людям було дуже цікаво. Мені дуже багато людей писали про те, що Кать, я взагалі там не фанат Бейонсе, я там не слухаю її пісні, але твої сторіс я там передивлювалась по декілька разів. Настільки вони емоційні, настільки вони цікаві. Тому запам'ятайте, будь-яку одну і ту ж саму подію можна подати цікаво, можна подати нецікаво, і цьому теж потрібно вчитись. В мене, до речі, теж не супер якесь там насичене життя насправді. Я живу в Україні під час війни. Навіть якщо в тебе якийсь достаток, зараз не супер такий широкий вибір якихось розваг, які ти можеш там відвідати, побачити і тому подібне. І навіть якщо я хочу в якусь подорож поїхати, мені треба тільки там дві доби добиратись просто до якогось там аеропорту з купою пересадок і тому подібне. Тобто це дуже геморно. І я теж зараз не живу якесь вау життя. У мене теж там за вікном там не виглядають пальми, зараз зима, я живу в Києві, там в третій годині дня вже темніє. І я взагалі більшість свого дня проводжу насправді вдома зазвичай. Тобто я дуже багато працюю, мені подобається це. Я там знімаю це відео, знімаю лекції в свої курси, пишу лекції. Тобто я базово більшу частину свого часу теж перебуваю вдома, особливо зараз. Але мій блог цікавий і залученість в ньому велика. Тобто я якось умудряюсь вести блог, і я впевнена, що ви можете робити те ж саме. І хочу дати вам ще такі два лайфхаки на останок, які вам теж допоможуть в тих ситуаціях, коли дійсно от ви сидите і думаєте, ну взагалі не знаю, з якою подією, з якою темою вийти в блог. По-перше, є такий безпрограшний варіант, як рубрика «Віконце», де може бути рубрика «Питання-відповідь», де може бути рубрика «Було чи не було», коли у вас підписники будуть запитувати, або, наприклад, будуть запитувати там вирішення якоїсь ситуації, як би ви вчинили в певній ситуації. Тобто, якщо у вас базово ви розумієте, що треба вийти в блог, але от взагалі не приходить в голову жодна тема, жодна подія, яку можна висвітлити, можете брати такий лайфхак і виходити з такою рубрикою. Це завжди людям цікаво, але варто робити це дозовано, щоб у вас не було в блозі виключно, що ви там тільки на питання відповідаєте і все. І, до речі, я знаю, що дуже багато людей бояться залишати ці віконечка або думають, що ніхто не напише нічого. Або дійсно буває таке, що залученість аудиторії не дуже висока і люди не задають питання. І блогер залишає віконечко, а питань немає. Якщо вам цікаво, як робити так, щоб вам все ж таки ці питання ставили підписники, давайте, якщо під цим відео набереться п'ятдесят коментарів, я або запишу аудіоподкаст в телеграм-каналі, або запишу якесь коротеньке відео на цю тему. Тобто, як робити, щоб вам все ж таки задавали підписники питання у віконечко, бо це, я знаю, теж дуже часта проблема.
Спойлер, не задавати питання самому. Тобто, якщо вам цікаво, пишіть будь-який коментар під цим відео, якщо буде п'ятдесят, я обов'язково на цю тему вам теж дам деякі поради. І другий лайфхак, якщо нічого в житті от не відбувається якоїсь там прям події, от сидите реально вдома і якось вже всі теми вже наче перебрали, нічого розповісти. Ви можете брати події не зі свого життя, а якісь або події ззовні і виносити їх на обговорення в блозі, або, наприклад, брати якісь свої внутрішні переживання і думки і теж виносити їх в блог. Тобто, коли ми розмовляємо з друзями по телефону чи там зустрічаємось, ми ж не завжди там розповідаємо тільки про себе. Інколи ми можемо там просто взяти якусь подію там світову, чи на рівні міста, чи про когось там, чи просто якесь там соціальне явище і обговорювати його з друзями. Те, що нас турбує. Те ж саме можна теж робити в блозі. Це такий другий лайфхак, який, я впевнена, вам стане в нагоді. Тому обов'язково ведіть блог, робіть це регулярною своєю звичкою, відкидайте будь-які комплекси, будь-які страхи, не думайте про якихось там трьох однокласників, а думайте про потенційно величезну кількість людей, яка підсяде на ваш блог як на серіал. Я би з задоволенням дивилась би блог консьєржа в під'їзді, я би з задоволенням дивилась би блог продавця в магазині, я би з задоволенням дивилась би блог людини, яка їздить на звичайну офісну роботу. Тому все в ваших руках. Якщо вам було корисне це відео, найкращий спосіб сказати дякую – це підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, це поставити лайк, написати коментар і показати в сторіс, як ви дивитесь це відео, які інсайти з нього ви отримали. Обіймаю, до зустрічі!